Усім привіт! З вами Дебі. Сьогодні у нас Get Ready With Me в зал. В зал ми обов'язково вдягаємося зручно, щоб гарно потренуватися і нам нічого не заважало. В зал я входжу з такою сумочкою, час її зібрати. В найменшій кишенці в мене завжди стоїть бальзам для губ та крем для рук. В середній кишенці в мене рукавички, щоб не було мозолів. Ось так вони виглядають на руках. В найбільшій кишенці у мене антисептик та спрей для тіла. І обов'язково навушники. Займатися без них я не знаю як. І обов'язково бутилка з водою, щоб підтримувати добову норму. Знімаю годинник, тому що він мені буде заважати, і залишаю його вдома. Чекаємо, доки хлопець повернеться з роботи, і їдемо в зал. Так, ми вже зібралися і йдемо. У нас прям зима-зима. Такий вітер, ужас просто. Холодно. Сьогодні в мене день ніг та сідниць. Я перезнімаю тренування, тому що тоді в мене не було достатньо часу, аби зняти всі вправи. Зараз я одягнена по-іншому. Так що погнали. Тренування починаємо з розминки. Це дуже важливий момент якісного та результативного тренування. Окрім ніг, розминаємо все тіло. Починаємо з голови. Оскільки треба буде тримати важкі ваги, не забуваємо про руки, плечі та спину. Переходимо до ніг. Робимо легеньку розтяжку. Головне завдання розминки – підготувати тіло до силового тренування, розігріти м'язові тканини, поліпшити кровопостачання робочих м'язів киснем, розпрацювати суглоби, а також знизити рівень можливого дискомфорту під час тренування і зменшити ризик отримання травм. Також важливу роль відіграє розминка тазостегнових суглобів. Це покращує мобільність, підвищує еластичність м'язів, робить тренування ефективніше.
Щоб не було мозолів, одягаю рукавички. Перша вправа – це румунська тяга. Ноги приблизно на ширині плечей. На відео я показала, як це зробити найлегше. Отже, як виконати її правильно? Спину в поясниці не прогинаємо, можна отримати травму. Голова і спина – це одне ціле, тому теж важливо тримати прямо. Не закидати назад і не опускати сильно вниз. Коліна залишаються нерухомі, таз відводимо назад. Штанга йде по ногах. Мені зайняло декілька тижнів, щоб відпрацювати техніку, тому на початку не беріть велику вагу і працюйте над технікою. Наступна вправа схожа, але націлена на задню поверхню стегна. Тож постанова ніг така ж сама. Не забуваємо тримати спину. Спина має йти паралельно підлозі, коліна майже не згинаємо, таз не відводимо сильно назад. Ось порівняння. Усі вправи виконую три підходи по дванадцять повторень. Наступна вправа теж направлена на задню поверхню бедра – згинання в тренажері. Настроюємо тренажер під себе, розташовуємо валик трохи вище ахіллового сухожилля. Спину притискаємо до спинки, руками тримаємося за рукоятки. На видиху плавно згинаємо ноги, скорочуючи біцепс стегна. Потім повільно розгинаємо, теж напружуючи м'язи. Контролюємо кожен рух. Уникаємо різких рухів, працюємо в повній амплітуді. Мені чомусь важко виконувати цю вправу, і я дійшла до мертвої точки, тобто більше ніж з шістдесятьма ел бе ес працювати не можу. Виконую теж три повтори на дванадцять разів. Наступна вправа – сідничний місток. Тож, техніка виконання. Низ лопаток знаходиться на краю лавки, ноги на ширині плечей. Якщо покласти їх занадто широко чи вузько, будуть працювати інші м'язи. Для зручності я часто підкладаю бліни під ноги. Розкажу один секрет, який допоможе покласти ноги на правильній відстані. Сідаємо на землю і вирівнюємо ноги. Там, де у нас коліна, має стояти наші стопи. Перед початком руху напружте сідниці та корпус. На видиху піднімайте таз вгору, поки тіло утворить пряму лінію від плечей до колін. Голова рухається разом з корпусом. Не прогинайте таз, а наоборот підкрутіть його всередину. У верхній точці затримайте на одну-дві секунди, максимально стискаючи сідничні м'язи. На вдиху повільно опустіть таз вниз, не розслабляючи м'язів до кінця, щоб зберігати напругу. Виконуйте рух плавно, без різких ривків, зосереджуючись на роботі сідниць.
Колись я її дуже любила, доки не навчилася правильно виконувати румунську тягу. Відтоді сідничний місток перейшов на друге місце. А ще мені би хотілося працювати з вільними вагами, але, на жаль, у моєму залі такої можливості немає. Зазвичай я роблю чотири підходи по дванадцять разів, кожного разу збільшуючи вагу. На даний момент я працюю з вагою п'ятдесят п'ять ел бе ес. Як на мене, це мало, але я працюю над тим, щоб збільшити вагу. Остання вправа – розведення ніг у тренажері сидячи. Під час цієї вправи працюють середній і малий сідничні м'язи, які відповідають за відведення стегна, а також великий сідничний і грушеподібний м'яз, що додатково стабілізують таз. Вправа зміцнює сідниці, покращує їх форму та підвищує стійкість тазостегнових суглобів. Дуже багато суперечок виникає на рахунок положення спини. На мою думку, тримайте спину в тому положенні, в якому ви відчуваєте сідничні м'язи і не відчуваєте поясниці. Виконую вправу на три повторення по п'ятнадцять разів. І останнє, щоб добити м'язи, це сходи. На сходах я ходжу приблизно п'ятнадцять хвилин, усе залежить від кількості вільного часу. Головне всю нагрузку перенести на сідничні м'язи, а не на ноги. Щоб це зробити, краще нахилитися трохи вперед. Думала на рахунок того, щоб розділити всі вправи на два дня, тому що важко вмістити їх в один. Думаю, що так і зроблю. So guys, наше тренування закінчилось. Дякую, що були зі мною. Можливо, це відео допоможе новачкам в залі. Не забувайте класти лайки, підписуватись на канал і всім пока!